Bang your motherfucking head. On the block, on the, on the block, on the block, on the Throwing bodies in the mosh pit.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і дивно, що саме я маю відповідати на запитання про аудіофілів, бо ніколи себе до них не відносив. І серед всіх направлень роботи з відео саме звук завжди давався мені складніше за все. Але ось на огляді у мене три моделі: Takstar Pro вісімдесят два, Takstar T S чотириста п'ятдесят і Takstar H D дві тисячі. І мені є що про них розповісти. Одразу ж виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання семплів для тестування, а також за мікрофон Sennheiser M K E шістсот. Ну а ви не забувайте про лайки, підписки та дзвіночок, і нарешті у вас з'явилася можливість підтримати наш канал фінансово, стати спонсором. Це можна зробити на головній сторінці каналу. Ну а тепер до діла. Почнемо ми, мабуть, з причин, чому я взагалі ці навушники обирав. Мені були потрібні якісні студійні монітори з максимально сухим звучанням для зведення звуку. І саме порівняння напівпрофесійних і професійних моделей Takstar дозволило б мені зрозуміти, що мені підійде краще за все. Бо ціна далеко не завжди вирішальна. Втім, я її, звичайно ж, надаю. Takstar Pro вісімдесят два коштує близько трьох тисяч трьохсот гривень або дев'яносто доларів. Вартість Takstar T S чотириста п'ятдесят складає майже утричі менше триста п'ятдесят, тисячу триста п'ятдесят гривень або тридцять п'ять доларів. І Takstar H D дві тисячі модель найдешевша, менше тисячі гривень, це двадцять п'ять баксів. Здавалося б, вибір очевидний. І так воно і є, <laughs> скажу одразу. Для моєї роботи Pro вісімдесят два підійдуть краще за все. І тут, здавалося б, казочці кінець, але є нюанс. Оскільки я аудіофілом себе не вважаю, то дуже активно сприймаю і читаю огляди інших, значно більш професійних оглядачів. І всі вони відмічали, як не дивно, що всі три моделі є шикарним вибором для аудіофілів. Не для студій, для аудіофілів. І, власне, ідея для цього матеріалу і виникла. Бо насправді це логічно, і аудіофіли, і професіонали у студії цінять, коли музика нейтральна, коли музика чесна, не забарвлена, коли немає завищених частот ні зверху, ні знизу, ні посередині. Але при цьому умовна роздільність звуку, чіткість розподілення інструментів, тривимірна сцена, коли вони усі ці максимально круті, це важливо. Звичайно, під багато яку музику хочеться мати окремі навушники, бо десь пісня має акцент на вокал, десь на баси або високі частоти. І якщо навушник має зсув у А Ч Х під ці нюанси, то відчуття буде кращим. Однак саме нейтральні студійні навушники підходять під все і одразу. Не ідеально, але максимально круто і максимально чесно. Ну а далі йдуть нюанси по типу зручності, ізоляції звуку, комплектації, периферії та інших нюансів, котрі ви можете оцінити, навіть не вмикаючи музику.
І ось тут починаються цікавинки. Takstar Pro вісімдесят два, наприклад, поставляється у професійному пакуванні, котре я часто бачив для звукового устаткування на, вибачте, концертах. І це не дивно, бо Takstar Pro вісімдесят два вважається флагманом і продовженням найвідомішої моделі компанії Pro вісімдесят, котра у свій час соромила якістю звуку навушники у десятеро більш дорогі. Тому комплектація, самі розумієте, вражає, але лише якщо дивитися не дуже детально. Ручка у кейса, наприклад, пластикова, а не металева. І відкривається ящик з неправильного боку. А єдиний кабель у комплекті так універсальний з адаптером шість і три міліметра на різьбі, однак штекер під самі навушники два з половиною міліметра. Просто Просто щоб ви купляли заміну лише фірмову і все, іншого виправдання немає. Самі навушники місцями пластикові, але лише там, де це не так важливо. Дужки, наприклад, металеві, як, до речі, і основа штекера три з половиною міліметра, я про це забув сказати. Якість пластику взагалі гіперкрута, нічого не скрипить, не клацає і не верещить. І регулюється Takstar Pro вісімдесят два по довжині на два сантиметри у кожен бік. Тому навушники універсальні, вони мають величезні овальні кожзамні амбушюри і м'яке оголів'я. Якість швів максимальне. Все виглядає акуратно і круто. Із цікавинок, очевидно, перемикач басу на обох чашечках. Три позиції. У нейтральній Takstar Pro вісімдесят два, власне, студійними і вважається, а при підсиленні, ну, мають підсилений бас. Перший рівень підсилення – це плюс три децибела акустичних, воно додає яскравості. Другий рівень шість децибел акустичних, ледь не симулює додатковий сабвуфер, що іноді дуже навіть корисно. Також дехто з оглядачів відмічає, що саме на першому рівні додаткового басу, тобто на плюс три децибела акустичних, Takstar Pro вісімдесят два і звучить як студійні монітори. Однак для професійного зведення звуку іноді корисно мати можливість змінити пресети басу на ходу, бо багато сучасних навушників, геймерські особливо, роблять акцент саме на цій області частот. До речі, ці самі зміни басу помітні і на графіку акустично-частотної характеристики, що йде у інструкції в комплекті. Помітьте, зміна басів не начебто і невелика, але відчувається дуже сильно. Також не дуже приємним є просідання від двадцяти до п'ятдесяти кілогерц, і у деяких оглядах люди жалілись, що виправити це еквалайзером досить проблемно. Щодо тривимірного звуку я скажу наступне. Це, мабуть, перші навушники, у плані котрих я помітив недоліки симульованого звуку сім один, саме симульованого. Я почав помічати прогалини між каналами, якщо це так можна сказати. І чесно, я не знаю, чим це можна виправити і чи можна це виправити взагалі, скажімо, більш якісною звуковою картою. Але я думаю, що про звукові карти, про підсилення і про все інше у мене буде окремий матеріал. Втім, ми йдемо далі. У порівнянні з флагманом і Takstar T S чотириста п'ятдесят і ейч ді дві тисячі виглядають сильно простіше. Комплектація у них мінімальна, кабель впаяний три з половиною міліметра.
Матеріали сильно дешевші, однак тут починаються нюанси. ейч ді дві тисячі – це найдешевші моніторні навушники, коли я коли-небудь зустрічав. І при цьому йдуть у комплекті з адаптером шість і три міліметра на кабель, вони легкі на голові, мають абсолютно нейтральну передачу звуку з акцентом в середні частоти, невеличким, але він є. І, і середні частоти, безумовно, чудові, що зроблено в основному за рахунок трошечки прісних високих частот. Це, звісно, не Sennheiser ейч ді двісті шість, але враховуючи різницю у ціні і той факт, що знайти у нас Takstar відчутно легше, я б не сказав, що вибір на користь німців гарантований, може навіть навпаки. При цьому ейч ді дві тисячі, як я і сказав, легкі, а ще вони комфортні, не відчуваються на голові і, чесно, глянцю на корпусі так багато, що він майже не бісить навіть мене. Тобто це от, це вибір, і я не можу його не поважати. Ну і Takstar ті ес чотириста п'ятдесят. Ці навушники цікаві тим, що звучать краще, ніж ейч ді дві тисячі, але мають значно менш виразний та акцентований вигляд. Адаптера на шість і три міліметра немає. Зате є дуже деталізований звук, особливо у порівнянні з деякими моделями більш дорогими від інших виробників, скажімо так. Є такий самий компактний і легкий дизайн, як у ейч ді дві тисячі. У текстовому огляді, до речі, я ще розповідаю про модифікацію для геймерів під назвою Takstar ті ес чотириста п'ятдесят ем. Тут лише скажу саме цікаве. Представники SoundMag точка ю а позиціонують чотириста п'ятдесят ем як модель для кол-центрів. З одного боку, я думав, що туди закупаються моделі по триста гривень за кілограм або взагалі моногарнітури. З іншого боку, очевидно, що такі моделі, дешеві моделі, не дають звукоізоляцію, таку як треба, ані на мікрофон, ані від інших операторів. І ще один нюанс: ціна чотириста п'ятдесят ем від звичайної чотириста п'ятдесят майже не відрізняється. Підводячи підсумки, скажу, мабуть, наступне. Який би варіант з цих навушників ви не обрали, вам він підійде, якщо ви хоча б трошки меломан, якщо ви хоча б трошки аудіофіл, і якщо вам потрібні студійні моніторні навушники з мінімальним забарвленням звуку. Звичайно, зараз літо, і кожзамні амбушюри у всіх цих моделей будуть досить сильно парити вуха, але не хвилюйтесь, у Takstar є рішення на цю проблему. Тому підпишіться, щоб не пропустити огляд цього рішення. І на цьому в мене все, а у коментарях напишіть, чи влаштовує вас поточна ваша гарнітура, чи влаштовують вас поточні ваші навушники, чи не думали ви замінити їх на щось краще, на щось більш якісне або більш зручне, і що саме вас не влаштовує. Пишіть, не соромтесь. Ну а я виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка ю а за надання для зйомки цього відео, по-перше, семплів цих навушників, і по-друге, мікрофону Sennheiser ем ка е шістсот. Посилання На огляд цього мікрофону, як і на текстовий огляд навушників, буде у описі під відео. Переходьте та знайомтесь, це дуже сильно нам допомагає. З вас також вподобайка, підписка, дзвіночок. Не забувайте про можливість спонсорства, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!